Переходимо до сімнадцятого рядочка. Так, і тут ми в'яжемо наступним чином. Початок такий, як у нас був і до цього, тобто рельєфний стовпчик без накиду навколо попкорна попереднього ряду, три повітряні, і в'яжемо попкорн на основі стовпчика з накидом попереднього ряду. Так, пров'язали стовпчики і оформлюємо попкорник. Так, хочу звернути вашу увагу, що тут ми стовпчика з накидом, який ми завжди в'язали після попкорника, не в'яжемо. Ми набираємо повітряну і зараз пров'язуємо два рельєфні стовпчики із спільною вершиночкою. Це ті стовпчики, які в нас були рамочкою, да, для наших, для нашого ананасика. Так, пров'язали це все разом. Одна повітряна. І відразу ж переходимо до стовпчика, з якого в'яжемо попкорн. Тобто тут також немає того стовпчика, який в нас був у багатьох попередніх рядах. Так, ось так у нас вийшло. І в наступному ряду ми будемо вже закривати цей весь ананасик. Да? Так, е, угу. Після попкорна ми в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом на основі попкорна попереднього ряду. Так, тепер набираємо дві повітряні, хоча тут, мабуть, вже можна три. Набираємо три повітряні і йдемо в'язати рельєфні стовпчики навколо кожного попкорника попереднього ряду. Ось так. Так, і тут, мабуть, будемо робити два, дві повітряні. І знову рельєфний лицевий стовпчик на основі попкорна попереднього ряду. Знову дві повітряні. І так обв'язуємо все це віяло. Я камеру вимкну, дов'яжіть віяло до кінця самостійно. Так, обв'язали усе віяло. Тепер три повітряні.
В'яжемо рельєфний стовпчик навколо попкорна попереднього ряду. І тепер в'яжемо далі попкорник і все те, що я вам уже показала. Тобто рапортик я вам уже весь представила. В'яжіть до кінця рядочка і повертайтеся, будемо в'язати далі. Переходимо до вісімнадцятого рядочка. Так, що ми тут робимо? Стандартний початок, ми переходимо під попкорник і обв'язуємо його рельєфним стовпчиком з накидом, плюс три повітряні, ой, рельєфним без накиду, да? Плюс три повітряні. Так, тепер ми робимо накид і навколо ось цього елементика, тобто двох стовпчиків рельєфних із спільною вершиночкою, ми починаємо в'язати рельєфні стовпчики лицеві з одним накидом. Всього їх в'яжемо чотири. І тепер <clears throat> з них формуємо попкорн. Ось так. Так, <clears throat> і відразу ж робимо накид і йдемо в'язати стовпчик рельєфний лицевий навколо наступного попкорника. Тобто ось так ми завершили цей елементик, цей ананасик. Да? Так, ідемо далі. Набираємо чотири повітряні і йдемо до наших, до нашого віяла. Так, що ми тут зробимо? В'яжемо рельєфні виворотні стовпчики навколо стовпчика попереднього ряду, рельєфного ж, да? Тепер одна повітряна, стовпчик з накидом під арочку, одна повітряна. Знов рельєфний виворотній стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, повітряна, стовпчик з накидом під арку, повітряна і знов рельєфний виворотний під а, арочку, ой, <laughs> навколо стовпчика, вибачте, попереднього ряду. Так, ось таким чином обв'яжіть усе віяло. Так, дов'язала я увесь цей елементик. Тепер наберу знову чотири повітряні, пров'яжу рельєфний стовпчик навколо попкорна попереднього ряду і відразу буду в'язати попкорник навколо двох стовпчиків рельєфних з спільною вершиночкою, так як ми це вже з вами в'язали. Так, і відразу після попкорна наступний рельєфний стовпчик, який пров'язується навколо рельєфного стовпчика, ой, попкорна попереднього ряду. Так, ось такий рядочок. Думаю, ви вже зрозуміли, що це весь рапорт. Да? Так, мені здається, виходить дуже і дуже гарно. Так, продовжуйте рядочок до кінця. Коли буде все готово, повертайтесь, будемо в'язати далі. Так, завершили ми вже вісімнадцятий рядочок, переходимо до дев'ятнадцятого. В кінці попереднього ряду ви з'єдналися в третю повітряну петлю підйому. Це та, яка у нас ішов ланцюжок, коли пров'язали рельєфний стовпчик без накиду навколо першого попкорника, да? І піднімалися до того, щоб в'язати наступний попкорн. От з'єдналися в третю повітряну петлю і починаємо в'язати двадцять, ой, дев'ятнадцятий ряд. В'яжемо рельєфний стовпчик без накиду знову ж таки навколо першого попкорника і піднімаємося ще на три повітряні. Це замість першого стовпчика рельєфного з накидом. Окрім цього, в'яжемо ще один, два, три, чотири повітряні, робимо два накиди і тепер йдемо, <clears throat> пропускаючи ось цей стовпчик рельєфний, йдемо до першого звичайного стовпчика і навколо нього в'яжемо три рельєфні стовпчики з двома накидами. Ось так. І з них робимо попкорник. Так, ага, десь в мене ниточка знову загубилась. Після цього чотири повітряні. Знову робимо два накиди, пропускаємо рельєфний стовпчик, а йдемо до звичайного стовпчика і в'яжемо навколо нього три рельєфні лицеві стовпчики з двома накидами.
І робимо з них попкорн. Знову чотири повітряні. І таким чином в'яжемо чи обв'язуємо все ось це наше віяло. Так, я пров'язала усе віяло. Обв'язала, в мене вийшло дванадцять попкорників. І тепер в'яжу п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Роблю накид і в'яжу рельєфний стовпчик з одним накидом навколо попкорника попереднього ряду. Тепер далі знову в'яжу п'ять повітряних і переходжу до обв'язування наступного віяла. Все, дов'язуйте рядочок до кінця і повертайтесь на початку наступного. Так, ми завершили з вами дев'ятнадцятий ряд і зараз будемо переходити до двадцятого. Ага, була в мене думка ще якось продовжити серветку, а потім вирішила, що таки вже досить. Вона хоч і не дуже велика виходить, ну, але <laughs> ще після блокування вона потягнеться, да, розміри, звісно ж, збільшаться. Тому поки що досить, я так думаю. Так, ми зараз переходимо до двадцятого ряду. В кінці попереднього, я сподіваюся, ви не забули, що треба було з'єднатися. Так, щось нема в мене фокуса. Нема сьогодні фокуса і все. Так, що треба було з'єднатися в третю повітряну петлю підйому. І зараз ми робимо наступне. Ми заводимо гачок за ці петлі і е, в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду. Також набираємо дві повітряні і тепер набираємо ще два накиди. Заводимо гачок за попкорн і в'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами. Далі набираємо три повітряні для арки і ще три повітряні, з яких робимо піко. Далі знову три повітряні, знову ж таки для арки, два накиди, і навколо цього самого попкорна ми в'яжемо ще один рельєфний стовпчик з двома накидами. Ось так. Відразу знову набираємо два накиди і в'яжемо стовпчик рельєфний з двома накидами навколо наступного попкорна. Тепер набираємо шість повітряних З двох, ой, з трьох останніх робимо піко. Тепер ще три повітряні. Знову робимо два накиди і в'яжемо ще один рельєфний стовпчик з двома накидами навколо цього ж самого попкорна. Тобто виходять у нас ось такі елементики. Так, продовжуйте таким чином обв'язувати кожен попкорник, і потім я до вас повернусь. Так, пров'язала я увесь цей гребінець, да? Останній елементик готовий. І тепер я набираю дві повітряні, в'яжу навколо стовпчика попереднього ряду рельєфний стовпчик без накиду, знову дві повітряні, два накиди і йду в'язати знову те саме, що ми в'язали у попередньому елементі. Да? Так, ось таким чином ми завершуємо роботу над нашою серветочкою. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Дякую, що пов'язали зі мною. <clears throat> Як буде готова, обов'язково її треба буде випрати і заблокувати. Тобто тут без блокування нічого не вийде. Да? Вся краса серветочки розкриється тільки тоді, коли вона буде вже заблокована. Так, ну що, чекатиму ваші відгуки, чекатиму ваші фото готових робіт. Дуже приємно мені їх отримувати, дуже приємно отримувати ваш зворотній зв'язок. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші вподобайки, за ваші теплі коментарі, дякую за ваші донати. Це все неймовірно мотивує, це неймовірно надихає на те, щоб знімати нові відео. Хочу ще побажати вам всього найкращого. Дуже хочу, щоб якнайскоріше була наша перемога, щоб всі ми жили під мирним небом, як це було колись. Ми колись не цінували так того, що ми мали. Це було таким звичним і повсякденним, що здавалося, що так буде завжди. Отже, цінуйте те, що ви маєте, бережіть і дорожіть всім тим, що у вас є. Всього найкращого вам, до зустрічі!